Гравець збірної України з футболу зацікавив скаутів дуету клубів із топ-чемпіонату. Трансфер Артема Довбика в серію А. Шахтар близький до трансферу півзахисника в чемпіонат Туреччини. Яке важливе питання по майбутньому «Динамо» Київ повинні обговорити на цьому тижні Луческу та Ігор Суркіс, а також новий трансферний рекорд Манчестер Сіті та інші свіжі трансфери літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Історія Каліду Кулібалі в Челсі закінчилася просто блискавично за своєю швидкістю. Сенегалець став футболістом Аль-Хіляля. Рік тому за нього віддали тридцять вісім мільйонів, а зараз отримали двадцять п'ять, що виглядає дещо дивно, враховуючи той факт, що сині мали справу із шейхами. Наприклад, декількома днями раніше цей клуб віддав п'ятдесят п'ять за Рубена Невеша, у якого залишався рік по контракту з Вулверхемптоном. Але то вже діло таке. В Челсі повернувся з Брайтону талановитий Леві Колвін, котрий в минулому сезоні виглядав на голову краще Кулібалі. Арсенал нарешті таки погодив умови контракту з Юріаном Тімбером. Захисник збірної Нідерландів та Аяксу повинен приєднатися до канонірів вже цього тижня. Сума трансферу складе сорок вісім мільйонів євро. Про це написав інсайдер Фабрісіо Романо. Футболіст підкупив Артету своєю універсальністю та поставленим першим пасом. Тімбер може зіграти як в центрі захисту, так і на правому фланзі, або ж навіть опорником. Манчестер Сіті узгодив особистий контракт з найдорожчим захисником в історії. За Йошка Гвардіола блакитні заплатять близько ста мільйонів євро. Цю угоду особисто ініціював та вів Пеп Гвардіола. Він вважає, що хорват може стати кращим на цій позиції на майбутні десять років. Центрбеку зараз двадцять один. В цьому сезоні у нього сорок один матч та три голи. І лише два роки тому за нього бики віддали «Динамо Загреб» дев'ятнадцять мільйонів євро. Баварія та П С Ж завершують трансфер Люки Ернандеса, повідомляють одночасно і німецькі, і французькі журналісти. Сума трансферу складе близько тридцяти п'яти-сорока мільйонів євро. Контракт із захисником вже ухвалено. Така ціна є прийнятною для мюнхенців, адже через травму Ернандес майже рік не грав. І в яких кондиціях він буде потім, питання ще те. До того ж він і раніше частенько опинявся в лазареті, а після травми хрестів перспективи там не райдужні. Хоча, хто знає, можливо, в двадцять сім років француз все ж таки зуміє відновитися.
Ще один син колишньої легенди футболу змінить свій клуб цим літом. Вінгер Лілля та збірної С Ш А Тімоті Веа повинен продовжити кар'єру в серії А. Ювентус завершає перемовини з французьким клубом на цифрі десять мільйонів одразу та ще два у вигляді бонусів. Саме в таку суму його оцінює Трансфермаркет. Цікаво, що раніше футболіст грав виключно як центр-форвард, але пізніше до своїх двадцяти трьох років встиг пограти і на флангах півзахисту, і навіть захисту, де з однаковим успіхом грав як зліва, так і справа. І знову успішна гра молодіжної збірної України на Євро привертає до наших футболістів все нові й нові іноземні клуби. Цього разу на останній грі на стадіоні були поміщені представники одразу декількох команд Бундесліги. Їх увага, за інформацією Спорт крапка ю а, була прикута до Максима Таловєрова. Мова йде про Вердер та Айнтрахт. Центральний захисник давно вже грає в Європі і повністю там адаптований. Ще взимку до нього придивлявся Шахтар, але тоді гірники чомусь все ж таки вирішили почекати. А сам футболіст опинився в оренді у Ласки. Там він не одразу став основним, але свої тринадцять ігор за півроку все ж таки награв. Трансфермаркт оцінює двадцятидворічного гравця в один мільйон євро. А ще в Спорт крапка ю а пишуть, що Мілан пропонував взимку один мільйон за півзахисника Руха Марка Сапугу. Нібито він вразив скаутів у матчі юнацької ліги чемпіонів проти Інтера та того ж таки Мілана. Але травма футболіста змусила італійців поки що цей трансфер відкласти. В «Динамо» Київ найближчим часом повинна відбутись зустріч Ігоря Суркіса з Мірчою Луческу, на якій будуть утверджувати цілі на наступний сезон. Очікується, що на ній також вирішиться і незрозуміла ситуація по трансферам. Адже, як повідомлялось раніше, президент проінформував лідерів, що клуб повинен скоротити бюджет через відсутність Ліги чемпіонів та Ліги Європи, війну та пусті трибуни. І хоч команда готова продавати, але знайти охочих викласти щось пристойне після такого сезону задача не з простих. До речі, Олександр Караваєв умови президента прийняв і пішов на суттєве зниження зарплатні. Гравець уже пройшов медогляд перед новим сезоном і розпочав підготовку з командою. Раніше була інформація, що захисник був одним із перших, з ким могли попрощатися кияни. А за інформацією «Динамо Київ Інсайт», основна стаття розходів, окрім футболістів, в «Динамо» це сам Мірча Луческу, на утримання штабу якого виділяється майже половина річного бюджету команди. Півзахисник Шахтаря Майкон може бути проданий в турецький Галатасарай. За інформацією Глово Спорта, вже найближчими днями клуби проведуть перемовини по трансферу. Такий поспіх обумовлений тим, що мова йде про повноцінний викуп, а не як багато хто зараз бажає урвати легіонерів з У П Л безкоштовно. В такому випадку встряне вже Корінтіанс, за який двадцятип'ятирічний бразилець виступає на правах оренди. Коли вони погоджували пролонгацію оренди Шахтарем, то гірники включили спеціально такий пункт як одну із умов.
Є також інфа про інтерес Лаціо до Артема Довбика. А логічно, якщо це і правда, то українець не перший у списку італійців і навіть, напевно, не другий. Причина проста – п'ятнадцять мільйонів євро – занадто велика сума для клубів серії А за виконавця, який гарантовано буде резервістом. Гадаю, що місце капітана Чіро Іммобіле сумнівів ні у кого тут не викликає. Але будемо мати на увазі, що ім'я Артема гарно відоме італійській пресі. В Україні хочуть повернути вболівальників на стадіони. Цього тижня повинна відбутися робоча нарада, на якій обговорять це питання. Але нюансів по бомбосховищам та логістиці зараз занадто багато, тому слід почекати більш детальну інформацію від офіційних представників. А що гадаєте ви? Наскільки виправданим буде такий крок? Виходячи по цифрам вболівальників на трибунах до війни, кількості фанатського руху, які зараз захищають країну зі зброєю в руках, та біженців, виїхавши з України. Бо мені з Запоріжжя важко сказати про ситуацію в центральній та західній частині країни. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.